Ми для приготування нагетсів обрали традиційний спосіб. Будемо смажити їх на пательні у великій кількості олії. Ну, а поки ми будемо смажити нагетси, я пропоную тобі, Саня, згадати шкільну програму. В мене є для тебе вікторина.
Sociable, друж...
Це правильно, суки обла?
Перше, математика.
Угу.
На кухні було дванадцять вареників. Двоє кухарів з'їли по три вареника. Скільки вареників залишилося, якщо офіціант уже сховав в кишеню два вареники?
Чотири.
Це правильна відповідь. Так, біологія, їдемо далі. Яка частина тіла кухаря найшвидше реагує на гарячу пательню?
Палець.
Ти, ти можеш просто перевірити зараз.
Дивіться.
Так, їдемо далі. Фізкультура. Скільки разів за зміну шеф-кухар присідає біля нижньої шафки?
Ну, тисячу разів це точно можна за день.
Ну, тому ви бачите, які у Олександра Яроша накачані ноги, тому що він професійний шеф-кухар. Історія України. Що традиційно їли козаки в походах?
Вау. Оце, я думаю, сало.
Козацький куліш. Ну, вони його готували на салі, тому приймається ця відповідь.
Підходить.
Да. Яка страва найчастіше згадується в українських народних піснях?
Опа, варенички.
Підказка: вареники, борщ або медовуха.
Вареники.
Вареники, да, але для того, щоб співати пісні, треба було спочатку <laughs> мекнути медовухи, да.
Треба. Ага. Зрозумів.
У мене наступне питання. А що буде, якщо смажити нагетси і паралельно відповідати <laughs> на питання? Вони підгорять трошки.
<laughs> Отак.
Так, і останнє питання – це хімія. Що треба зробити з яйцями, щоб вони були чистими?
Потрібно їх мити.
Потрібно їх мити, друзі.
Да.
Тому така порада: регулярно мити яйця, і все буде добре.
І це особливо це стосується чоловіків. Вони просто частіше готують.